Краща серед камер з різьбовим кріпленням М42. Так про Pentax Spotmatic відгукується мій товариш Сергій Середа. Ну, в принципі, якби важко посперечатися з цим твердженням. Камера дійсно достойна, тільки той факт, навіть, що от моделі вже скоро 40 років, а вона, вибачте, 60 років, а вона і по сьогодні актуальна. Дякую вам за те, що ви дивитесь відео на моєму каналі. Дякую нашим захисникам за те, що дають можливість нам спілкуватися в тому форматі, в якому ми спілкуємося з вами. Якщо у вас є бажання подякувати мені, це зробити нескладно. Лайк, коментар, підписка на канал. Цього цілком достатньо для того, щоб висловити свою подяку за те, що я роблю. Pentax Spotmatic з'явився в далекому 1964 році. Перша модель, от вона плюс-мінус отак виглядала. Щоправда, це модель, яка вийшла після 65-го року. Вона відрізнялася від попередниці тільки тим, що у неї чутливість була збільшена до 1600 одиниць. В цієї камери є все необхідне: вбудований експонометр, автоспуск, ну, доволі таки пристойна чутливість, як на той час для роботи експонометра 1600 одиниць, пригаюча діафрагма. В принципі, якби цього було на той час цілком достатньо. Після того, як був випущений цей фотоапарат, здавалося б, ну, було дуже багато різних моделей у інших виробників, які використовували вже зовсім інший затвор, не такий простий, як у Pentax Spotmatic. Тут самий звичайний шторний затвор з горизонтальним рухом, тобто шторки от рухаються в горизонті. Рухом шторок, шторки тканина просякнута гумою. В той час уже той же ж, наприклад, Nikon в своїх нікорматах він використовував затвори з металевими жалюзі в вертикальному виконанні, тобто затвор вже рухався так само, як в сучасних цифрових камерах. Не дивлячись на це, на такий, здавалося, простий дизайн, про прості рішення в виконанні, камера була дуже популярна. Випускалася до 1977 року в різних модифікаціях, і за той час, за деякими твердженнями в мережі, можна знайти інформацію про те, що Pentax Spotmatic за ці роки було випущено значно і продано значно більше, ніж Canon та Nikon разом. Ну, не перевіряв, не можу стверджувати, так це чи не так, але камера є дійсно дуже популярною. Нічого зайвого, нічого такого, щоб десь там заважало, ніяких якихось моментів, чого б там критично не вистачало для роботи. Експонометр, пригаюча діафрагма, на відміну від попередніх об'єктивів Авто та Кумар, в супертакумарах вона вже не потребувала додаткового зводу. Я маю на увазі от такого типу об'єктив, як оцей Yashinon Auto. Такі самі були і об'єктиви від Pentax. Нам для того, щоб сфокусуватися на відкритій діафрагмі, потрібно було звести пружину, яка в свою чергу відкривала діафрагму. На самому об'єктиві ми встановлювали діафрагму, на якій хочемо знімати, а під час спуску затвора діафрагма закривалася і залишалася закритою до того часу, поки ми знову не зведемо пружину на самому об'єктиві. Тоді вона знову відкривалася. Ну, звичайно, це незручно, кожен раз треба і затвор звести, і діафрагму не забудь потягнути. То вже в супертакумарах і подальших моделях вже цього не було потреби ту пружину зводити. Діафрагма закривалася автоматично при натисканні на кнопку спуска затвора. Нагадаю, в 1964-му була випущена ця камера, а в 1971-му випустили камеру SP2. Тобто Pentax Spotmatic друга модифікація. Про що ця камера? Що відмінного від попередниці, від Pentax SP? Коліщатко встановлення максимальної чутливості плівки. Якщо ми подивимося уважно, от віконечко, На коліщаткові витримок вона всередині має ще індикацію чутливості плівки. Тут уже чутливість плівки максимально допустима 3200 ISO. У першої модифікації це 1600 ISO. Гарячий башмак з'явився. У першого Spotmatic його не було, був такий зйомний причандал, який чіплявся зверху за потреби. І вже в нього можна було ставити спалах. Ну і відповідно спалах синхронізувався тільки через PC-порт, який знаходився на тілі камери зліва. Тут уже гарячий башмак дозволяв використовувати електронні спалахи, які безпосередньо запалювалися від башмака. Ну і був вдосконалений експонометр. В принципі, якби як це на практиці, в чому різниця, я вам точно сказати не можу, але всі стверджують одне: експонометр був оновлений. Ну, я так розумію, що він оновлений був в кращу сторону, в гіршу сторону навряд чи його зробили. В 1971 році випустили ще дві камери. Це був Pentax Spotmatic 500, SP500 так званий. Камера повністю повторювала звичайний Pentax Spotmatic, тільки в нього не було автоспуску, який розміщений от на тілі камери справа, і максимальна коротка витримка в нього була 1/500. В 1971 році також з'явився на світ Pentax Electro Spotmatic, або як його ще називають, Pentax SP. Це камера вже має пріоритет діафрагми, електронно керований затвор в витримках, які коротші від, тобто, вибачте, довші від 1,6, і механічний затвор від 1,6 до 0,001 секунди. В цій камері реалізовано можливість заміру, вибачте, не заміру, а роботи пріоритета діафрагми з об'єктивами SMS або Super <clears throat> Multicoated Takumar. От у мене є такий SMS Такумарчик, у яких замість одного тільки штовхача діафрагми з'явився ще й поводочок навколо задньої лінзи, який при зміні значення діафрагми, яке ми встановлюємо на об'єктиви, передає цю інформацію в камеру. І камера розуміє, яку діафрагму ми встановлюємо, скільки світла попадає при відкритій діафрагмі. Ну і в залежності від того, камера підбирала автоматично витримку.
В 1974 році з'явився і Electro Spotmatic 2, оцей, який я тримаю в руках. Тут, по суті, якби таких якихось великих змін не відбулося, але якщо ми подивимося уважно на ці дві камери, ми помітимо, в Electro Spotmatic першої модифікації відсутній автоспуск, його немає. На його місці встановили тримач батареї. Ця камера використовує велику таку, ну як велику, відносно велику батарейку 4LR44, 6 вольт, а Electro Spotmatic 2 використовує так само живлення 6 вольт, але це вже 4 батарейки, які розміщені знизу під об'єктивом. Ну, так, трошки незручно відкривається, чесно кажучи, батарейний відсік. От 4 батареєчки, так? Вони так само в результаті дають 6 вольт, і камера має фактично те ж саме живлення. Ну і повернувся на місце, так само як у попередніх моделей, автоспуск. Він уже в другому Spotmatic Електро присутній. В 1974 році з'явився ще на світ Spotmatic 1000, SP1000. Це урізана версія того ж Spotmatic класичного, тільки там уже немає якби автоспуска. Pentax не йшов шляхом здешевлення продукції за рахунок зниження якості. Тобто ті камери, вони абсолютно нормальні, їх можна купувати, не боятися. Єдине, що забрали автоспуск, якщо ви ним не дуже тут часто і користуєтеся, можна спокійно купувати SP500 або SP1000. І великої різниці ви по тим камерам не відчуєте. Якість Pentax зберіг. Так за що ж все ж таки цінуються ці камери? В першу чергу це надійність та об'єктиви. Об'єктиви Pentax та Takumar, вони мають свій своєрідний малюнок. І, власне, за це цінується не тільки, вибачте, я наголошу, я про той Pentax, Super Takumar, Super Multi Coated Takumar, SMS Takumar, саме М42. Сучасні вони вже не такі ті об'єктиви. Так от саме за ці об'єктиви і за надійність камери, простоту в користуванні і цінується Pentax Spotmatic.
Ті об'єктиви дали початок чудовим об'єктивам, які використовував Pentax в камерах середнього формату. Це Pentax 645, Pentax 6х7. Ну, реально про цю камеру кажуть, що вона дуже велика, вона незручна, але все ж таки, хто попробував нею знімати, ну, я не чув ще від людей скарг саме на зображення. Об'єктиви, які робилися для тієї камери, вони унікальні, вони дійсно варті уваги, і саме за об'єктиви Takumar їх і цінують ті камери. Ну, зараз коротенько розповім вам про основні органи керування в цих камерах. Вони, в принципі, практично ідентичні в усіх. Я візьму звичайний класичний Spotmatic. Різьбове кріплення дозволяє нам дуже просто прикрутити об'єктив до камери. Може використовуватися об'єктиви навіть від того ж Зеніта, якщо у вас, можливо, якісь є, або так, як от у цього варіанта тут і yashica, Yashinon об'єктив теж різьбовий, він теж на різьбі крутиться. Це, в принципі, якби є плюсом камери, тому що об'єктиви, в принципі, якби є доступні, їх є дуже багато з різьбовим кріпленням М42. Класичний рычаг зводу в верхній частині, кнопка спуску, поряд коліщатко витримки та встановлення чутливості плівки. Для встановлення чутливості плівки треба просто обертати коліщатко, а для встановлення чутливості нам потрібно припідняти легенько вверх коліщатко і тоді обрати необхідну витримку, яку видно в маленькому віконці. З лівої сторони перемотка плівки та рычажок, який дозволяє відкрити плівковий відсік. Знизу є звичайний, самий простий, як я на нього кажу, склерозник. Тут взагалі та інформація, яку ви заносите, вона потрібна лише тільки вам. Тут ви можете просто, якби обертаючи коліщатко, обрати той тип плівки, який ви завантажили. Ну, я не думаю, що ви встигнете забути, що за плівку ви завантажили в камеру, якщо ви знімаєте сьогодні на плівку. Ну і в нижній частині є батарейний відсік, звичайна кришечка відкривається класично для камер такого типу. На правій частині корпуса є автоспуск. Зводимо його до нижньої частини проти часової стрілки. Для того, щоб його активізувати, потрібно натиснути на маленьку кнопку, яка з'являється в той момент, коли ми опустили флажок донизу. З лівої сторони два синхроконтакти для різних типів спалахів і пригалка, яка нажимає, власне, приголку самої діафрагми. Да, от коли ми піднімаємо цей рычаг, він штовхає рычажок на об'єктиві і закривається при цьому діафрагму. Але це не просто ну, якби рычаг, який штовхає, закриває діафрагму, а він одночасно ще й активізує експонометр. Тобто, для того, щоб поміряти витримку необхідну на цій камері, ми встановлюємо необхідну діафрагму, піднімаємо доверху рычаг, вмикаємо сам експонометр і тоді підбираємо витримку, ну або відповідно діафрагму необхідну. Класичне завантаження, досить просте завантаження плівки, нічого складного в тому немає абсолютно. Все те ж саме стосується і у інших модифікацій цієї камери. Відмінність є невеличка у Електроспотматика, зараз я вам про неї розповім. Різниця основна полягає в тому, що от у цих камер ви бачите, що от коліщатко з лівої сторони, воно вже має можливість встановити чутливість плівки. Схоже до того, як в Spotmatic звичайного, піднімаємо коліщатко доверху і обертаємо. Таким чином обираємо необхідну чутливість. Ну і присутня вже експокорекція. Нагадаю, Electro Spotmatic є першою камерою у світі, яка дала можливість працювати в пріоритеті діафрагми, ще й тим більше з об'єктивами М42. Ну, наголошу, це можливо тільки з об'єктивами Super Multicoated Takumar або SMS Takumar. З об'єктивами Super Takumar, ну тут, наприклад, написано Super Takumar, так, але якщо я не помиляюся, то тут хтось поміняв, мабуть, так, переднє кільце, бачите, насправді це об'єктив з поводком діафрагми, це Super Multicoated версія. SMS-версії, вони вже виглядають навіть по корпусу дещо інакше. У них інше кільце керування діафрагмою, інше кільце керування вибачте, фокусом. Вони трошки відрізняються навіть візуально. З іншими об'єктивами ми працюємо, ну, якби класично, закриваємо діафрагму, міряємо експозицію і працюємо в звичайному режимі. Ну, от, власне, така от відмінність між спотматиками електро та звичайними спотматиками. Фактично, це є тільки керування чутливістю плівки, воно розміщене трошки інакше. Ну, а яку камеру обрати вам, ну це, як завжди, вирішувати вам особисто. Моя задача розповісти те, що я знаю. А вам обирати камеру і приймати рішення, чим фотографувати вам. Дякую вам за те, що були зі мною на моєму каналі. Не забувайте, підписка – це є важливо для просування мого каналу, це мене стимулює робити нові відео. Мирного вам неба і перемоги нам усім!